Що на півдні, що на півночі.
Що, ну, не знаю, я кажу, з ним, ну, в мене не, не виходить з ними зав'язати розмову. От. Тобто, якщо там якась розумна людина, з якою можна говорити, то це він тоді вже відомий на, на всю округу якийсь там філософ. Ну, сільський філософ, який там.
Хлопський філософ, ну, є в кожному селі свій.
От. Значить, але ні, ну є, бувають розумні люди, але це вже тоді такий виняток, що його всі знають, до нього ходять радитися, там його там мало-мало не, не, не місцевий там якийсь там, да, гуру.
Гуру.
От. То, скажімо, херсонські селяни, то в них всіх приблизно рівень, ну, що, що от, наприклад, в нас у Львові рівень, що в селі, в херсонському селі, то той самий рівень. Тобто з ними можна і про науку поговорити, і, от, і, і про все інше.
Там трава дешевша.
От. Відповідно, я кажу, що якщо взяти чисто етнічну територію, зараз відбувається процес в Україні, тобто оцей Майдан, якраз цей процес, тобто цей Майдан, оцей останній, так, він цей процес відходу від Радянського Союзу і повернення до українського традиційного суспільства, він якраз оголив, тобто наверх викинув. Тобто зараз відкидатимуться всі найрозумніші, які ще там живуть, ще, ну, які ще думали, що вони ще побудують країну, типу, яка буде не...
Це в Херсоні чи в нас?
Ні, це взагалі по всій Україні зараз відбувається. Тобто спочатку відкинули, скажімо, тих дегенератів з Лугандону, так? І Крим відкололися.
Угу.
Зараз намагаються зберегти територію, але відки... намагаються викинути всіх найрозумніших, тобто природнім чином вони звідси втікають. Тобто з одного боку їх ніхто не жене, а з іншого боку їм тут, ну кажу, аристократам тут нема що робити. От. Відповідно, але з іншого боку, якщо аристократам нема що робити, а населення скорочується, тому що це є, це означає, що етнос просто використав всі свої історичні потенції і просто вимирає, то скорочується територія, і вона скоротиться до того моменту, доки етнос не війде в гармонію з навколишнім середовищем. А така гармонія можлива лише на, кажу, на етнічних українських землях.
І до якого ступеня це все скоротиться?
Ну, я кажу, це залишиться країна така, типу Курдистану, значить, тобто дуже, з дуже аморфними, скажімо, державними структурами, яка буде зав'язана, ну, подібна на, на індіанські резервації в Америці, яка буде зав'язана на чужу допомогу, чужі технології, значить, чужий від.
Південь кому відійде, ви там спеціаліста півдня.
А, а от південь. Значить, південь на сьогоднішній день, там концентрація населення занадто низька для того, щоб створити яку-небудь цивілізацію. Тобто вона вже на сьогодні низька, і мало того, населення півдня, воно дуже швидко скорочується. Тобто ті, які ще хочуть жити в Україні, вони втікають на материкову Україну. Ну, мається на увазі, то не південь, то це Новоросія, так?
М.
Оця вся територія.
Ті, які розумніші, вони втікають, тому що Україна не може їм нічого запропонувати, а самі вони поки що не мають якогось уявлення, що там будувати. Вони втікають або десь в Америку, або в Європу. Ну, тобто їх з Україною нічого не з'єднує. Там, не, там немає такої, значить, скажімо, якогось патріотизму е, до вишиванок. Там є патріотизм до України. Але Україна мислиться як країна зразка тисяча дев'ятсот шістдесятих років. От. Отака Україна там мислиться.
А як е, щодо громадянського націоналізму, таке все все.
Ну, я кажу, там націоналізму там немає, там є тільки патріотизм. Тобто там е, не розрізняють, тому що саме населення тих областей, воно дуже намішане. Тобто там, навіть якщо порівняти з киянами, то, скажімо, в тому ж Херсоні, то там і, і євреї, і шведи, і німці, і якісь грузини і так далі. Тобто там, ну, нема, немає, тобто корінний отой тип їхній місцевий, він абсолютно не є, не базується.
А ви думаєте, що зброєю не можна це все контролювати?
Значить, е,
Поставити намісників, генерал-губернаторів, і все буде добре.
значить, для того, це називається, це називається, я там одному написав, це називається е, національний суверенітет.
На сто років ще.
Національний суверенітет там, починаючи з вирішення всіх проблем, по-друге, забезпечення безпеки і, по-третє, підтримання порядку. Значить, для того всіх потрібні кваліфіковані кадри. Кваліфікований кадр – це перше, е, генетичний якийсь потенціал, ну, тобто людина повинна бути з певними генетичними здібностями. Друге – відповідне утримання. От. На це Україна грошей не має. Немає ні е, генетичного потенціалу, ні матеріального.
Як е, аристократам об'єднуватись, там, не знаю, створити середовище, брати владу і тому подібне.
Е, так от, е, е, оця, от, е, дивіться, оцей процес децентралізації, який зараз в Україні відбувається, він відбувається по лінії е, просто розпаду, природнього розпаду е, тих структур, які вже Україна не може підтримувати. Ну, тобто це як хата стара валиться, от, там балка зогнила, вона завалилася. І так само от була якась там служба зайнятості, тепер виявилося, що на неї йде більше грошей, ніж в неї користі, її краще розпустити. Був якась там адміністрація, вона, по-перше, там нема людей, щоб її заповнити, чесних людей, тому що повинні бути так генетично, ну, компетентні, так?
Ну, кваліфікованих, назвемо це так. Компетентних.
Так. І по-друге, нема що їм платити зарплату. Відповідно, забирають цю структуру там, президентської адміністрації. І кажуть, таким природнім чином, тобто думають, що якщо дадуть там тим людям свободу, то вони раптом почнуть розвиватися так, як там німці там, чи поляки. Значить, це абсолютно безглуздо, тому що ті люди будуть розвиватися приблизно, ну, я порівнюю це з рівнем десь албанців. От є Албанія, от Україна це така Албанія буде. На такому рівні вона буде існувати. Значить, з іншого боку, звільняється територія. Причому потенціал цієї території, от саме цієї території південних степів, він гігантський, але він гігантський з точки зору сучасних технологій. Тобто, для того, щоб Створити цивілізоване суспільство в південних степах України, причому дуже висококваліфіковане.
Ви про хазарський каганат чи що ви маєте на увазі?
Китайці, корейці.
Ні, не, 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 не хазарський каганат. Потрібно використовувати е, найпередовіші технології. Тобто це подібно до того, як, наприклад, араби не могли оці ізраїльські території, там була пустеля, де зараз Ізраїль, так? А зараз там потужна держава. Так само чисто оцей південні українські степи. Тобто традиційні українські технології, які здатні опанувати українці, вони в південних степах призведуть тільки до, до ерозії.
Ну, іншими словами, як колеги там німці казали в дев'яносто, на початку дев'яностих, хороша країна е, Україна, але без українців. Це ви це маєте на увазі?
Так, ну, ні, не, не без українців, а з досконалими людьми. Тобто, якщо поселити,
Тобто, якщо їх своїх, не, своїх нема, то е, їх привезуть.
Не зі всім, не зі всіма українцями, так?
не привезуть.
Ага.
Якщо, тому що населення Німеччини теж вимирає, у них самих є проблема, звідки брати білих рабів. Значить, так от, якщо на українському степу, українському степу поселити зараз досконалих людей, ну тих, які є, не, не якихось видуманих.
Де їх взяти?
Так от, де їх взяти? Значить, ідея така, значить, що тих людей, які відчувають от саме е, свою несумісність, так якби ментальну несхрещуваність з українським суспільством, але аристократію, тобто не, не всяких там е, тих, що просто, значить, ні, так, переселялися, але там зовсім, е, значить, там, по-перше, не було, значить, е, об'єктивних умов технологічних.
Так, двісті років тому так і було, вони вже переселялися. І що це їм дало? А зараз є.
А зараз є. Тому що Ізраїль виник
Тоді з этого места поподробнее.
сто років тому, наприклад, якщо б були технології сторічної давності, Ізраїлю би не було.
Мгм.
Ізраїль базується, от держава Ізраїль сучасна, базується на технологіях другої половини двадцятого століття. От.
Мгм.
Тобто сто років тому там би от поселилися б ті ж євреї, так через, от пройшло би сто років, да, і, і вони би і далі так жили.
Так вони там і жили, там же ж таке.
Тобто жило би кілька поселень, і вони би так само ходили в брудних тих своїх так маймурках, і, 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 так, і так би жили. От.
Коротше, е, колонія аристократів в степах е, Херсонщини. Хто на це дає
Так, чому...
В степах
гроші?
Ні, так, спочатку, спо,
України.
В степах України.
дивіться,
Да. Хто на це дає гроші?
ну, стосовно грошей, значить, знову ж таки, я звертаюся до досвіду е, будівництва кібуців в Ізраїлі. Значить, найкращий капітал – це люди, Тобто, як, е, кібуци будували яким чином? От в голу пустелю приїжджала там група, наприклад, там, добровольців, там чоловік п'ятдесят, от їм ото в пустелі, їм дава-, палатки вони з собою привозили, ставили палатки, е, брали мішки від зерна, значить, прорізали в тих мішках три дірки, значить, одягали той мішок через голову, підперезувалися шнурком від того мішка.
Це нові технології, чи що?
Ні, так це, це, це так, це так починалося.
Зараз теж мішком? Е, ні, і зараз починати так можна.
На сьогодні, на сьогоднішній день е, е, стосовно мішків одягати не треба, тому що якщо комусь потрібний одяг, значить здоровий бавовняний одяг я привезу з Німеччини, там вагон на всіх вистачить там хоч на тисячу чоловік.
Ну, а і тоді для самозахисту зброя, як це все все буде?
Е, значить, на початкових, е, на, е, дивіться, е, основа самозахисту в епоху саморалізації – це інформація.
У нас фермери можуть. е,
Значить, причому інформація в даному випадку є інформація стратегія.
І рубильник.
Тобто мені най-, найкраще подобається таке прислів'я, тобто я будую свою стратегію на такому прислів'ї японському, що якщо ніндзя відчуває небезпеку, він не виходить з, з будинку свого. Значить, розумієте? Тобто е, досконалий, е, я кажу, що основа е, перемоги досконаліших організмів – це є краща стратегія. Всякі там зброя, технічні засоби, вони лише допомагають стратегії. Тобто, якщо ви, це особливо, якщо ви бачили, наприклад, фільм е, цього Куросави, значить, е, «Тілоохоронець», значить, дуже, дуже хоро-, от саме він про стратегію. Як там один чоловік знищив дві банди, значить, дві великі банди в селі. От, він, але саме виключно базуючись на стратегії. От. Ну, тобто він там щось мечем махав, але...
Ви, ви знаєте, і я взагалі-то з дев'яностих, я запитую, коли приходить озброєна там група людей і каже, плати за те, що ти тут живеш, як діяти? Скільки платити, що по чому, чи оборонятися, які умови, хто, хто смотрящий взагалі, як це оце організаційно виглядає?
Ну, е, значить, е, якщо вони... Е, давайте тако, якщо до вас прийшли, це означає, що ви вже програли, це означає, що е, ви не маєте жодної переваги перед ними у сенсі стратегії.
Гітлер не пішов в Швейцарію.
От.
Так?
Тому, тому що
І байка не в швейцарській армії.
я, я вам скажу так, з мого досвіду,
Бо він там зберігав свої гроші, які до сих пір там.
Не вірю. Там зберігали гроші ті, хто його фінансував.
Так.
е, я, я їздив через Польщу, ну так, тільки один приклад такий от, цікавий. Значить, я їздив через Польщу, возив комп'ютери. Причому їхав туди, мав там тисяч п'ять-десять доларів там на кількох автомобілях, їхали звідти, везли, там теж купу тих комп'ютерів везли. І я десь зробив десь порядка, ну, може, ну, триста, чотириста, п'ятсот рейсів. Ну, дуже багато. Тобто я практично чотири роки от їздив там кожного тижня, так?
От. І по кілька разів. Значить, в ті часи, це якраз середина, кінець дев'яностих, е, значить, е, проїхати через Польщу українцеві і там, щоб тебе рекетири не зупинили, це було велика удача. Тобто в мене, е, ну, всі мої знайомі, то там вони один раз проїхав так, а другий раз його рекетири зупинили. Один раз проїхав так, другий раз... Значить, так я вам скажу, що я за ті всі п'ятсот разів, там, чи чотириста разів, що я там їхав, тільки один раз, один раз мене зупинили рекетири. Один раз. Значить, і то лише тому, що керував машиною не я, а там один такий товариш. Ну, такий священик Рагуль з такого івано-франківського села. От. Розумієте? Оце от кажу за той весь час.
Тобто були голландські чи німецькі номери на машинах.
Ні, українські номери, все, я кажу, по дві-три машини їхало, і на німецьких номерах їхали, і таких номерах. От. І розумієте, просто що, я кажу, якщо до вас прийшли і сказали вам давайте гроші, це означає, що ви вже програли, ви вже схибили.
Мгм.
Тобто це вже просто вони прийшли, це вже так, знаєте, як ото е, Наполеон вже доганяв там роз... недобитки, там його кавалерія доганяла, то так само вони до вас прийшли забра... забрати гроші. Тобто битву ви вже програли.
Та я розумію, але це все так би мовити, е, це неможливо розрахувати все.
Значить, е, значить, якщо, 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 я вам скажу так, якщо зібрати в одному місці хоча б сто п'ятдесят чоловік тих аристократів, таких справжніх, так?
Мгм.
Ну, тих, що я знаю, ну, в мене є там, ну, я так знаю, там одного, другого, третього, але вони розкидані зараз. Тобто їх зараз зібрати важко, бо вони кажуть по різних місцях, вони одне одного не знають. От. То з них можна виділити чоловік десять, які без особливих фізичних даних, там, без особливих, скажімо так, зброї. Ну, зброя якась може бути там така. От. Але могли би, скажімо так, ну, то, що є в Україні, могли би відшити легко.
Я думаю, що т- якщо таких набереться декілька тисяч, нехай роблять колонію в Києві і, і забирають владу в Верховній Раді.
Е, в, Ки- в Києві, е, значить, я...
<laughs> Більш буде ефективно. І державу збережемо, і аристократів.
Значить, тут, і тут я Юрію казав, чому це безперспективно. Якщо взяти, е, візьміть десять най, найпородистіших вівчарок, найпородистіших, які такі є, найкращих у світі, так? Які там коштують по десять тисяч за голову. Значить, і запустіть їх в стадо бездомних псів, от, то через три покоління ви навіть сліду не знайдете, який з тих псів має ще ті риси тої вівчарки. Розумієте? І так само, ну то буде то саме, що з русами. Руси завоювали, значить, і щезли. Тобто руси в кращому випадку є, залишили по собі, ну, світле, світле волосся там і високий зріст.
От, це від русів.
Мгм.
Ну, от українці, які мають світле волосся і високий зріст, це все від русів пішли. От. Ну, русяві.
Ну, коротше кажучи, як, якісь там гени пару штук.
Так.
Дивіться, ми е, зараз, е, тобто ми ще продовжимо там пару, пару хвилин обміняємося думками, просто зараз закінчується час запису.
Mm.
Так, ну, щоб воно не, не обривало на якійсь певній такій е, <laughs> несподіваній ноті.
Резюмуйте, резюмуйте, так.
Та, та, та. Ні, тобто резюме ми не будемо вже підводити, тому що тема ще не закрита, вона навпаки там дає дуже багато приводів для певних роздумів, там, дискусій і так далі, тому що ми в якомусь форматі ще її продовжимо.
Як зберегти аристократів, щоб вони не розчинилися в дворнягу?
Як і не стали ізгоями. <laughs> Десь так, хоча б на цьому етапі.
<laughs>
Е, тому наразі, наразі всім дякую. Дякую тим, хто е, цей сюжет додивився до кінця. Він вийшов довгий, майже пів, півтора години.
Та, але са- саме цікаве буде після е, дискусії.
Після дискусії, так, послевкусії.